Toyota Camry дві тисячі чотирнадцятого року до вашої уваги. Авто на гібридному моторі з об'ємом два з половиною літри бензин з пробігом сто вісімдесят тисяч кілометрів. Авто на передньому приводі, автомат в хорошій комплектації, гарний колір. Маємо камеру заднього вигляду, електрокришку багажнику. Відразу покажемо салон. Зустрічає нас е, безключовий доступ. Е, сидіння в комбінації текстиль шкіра, все електро, шкіряні карти, шкіряна торпеда, так само все електро тут. Покажемо задній ряд. Також в хорошому все стані, все чисто гарно. Е, сядемо, заведемо. Кнопочка старт-стоп зустрічає нас, мультикермо, автомат, екран. Покажемо відразу камеру заднього вигляду. Все працює, клімат-контроль. Авто дійсно вартує вашої уваги. По ціні, друзі, ціна за авто тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. Має дуже гарний стан, погода супер, тому чекаємо на тест-драйв.